В Україні дев'ята година вечора. Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я прочитаю казку українського поета Леоніда Кочугура. Два дубки. В лісі пралісі густому на зеленому горбочку виростало два дубочки. Два дубочки, два листочки. Знають про це мурашеньки, роботящі люди. Лісовими стежинами вони ходять всюди. І сонечко приліталось ти на горбочок. Воно, ніби на мистинка, прикраша листочок. Ходять в гості до дубочків і жуки рогаті. Подрімати в холодочку на траві прим'ятій. Скачуть, б'ючи копитами коники кмітливі, Розчесують під листочком свої пишні гриви. Та одного разу буря вночі налетіла, повалила старі клейни, дубочки зломила, йшли стежиною мурашки, про щось гомоніли, глянули, лежать дубочки, що вчора шуміли, і сонечко прилетіло, сіло. Засмутилось. Чому вчора ночувати я тут не лишилось? Може, б, крильцями прикрило я зелені віти. Та чекали мене вдома, не слух яні діти. За сонечком і коники услід прискакали, Їм мурашки на полянці про все розказали. Жуки лізли, розмовляли, що старі вже стали, що їм важко лазити крізь високі трави. Та як вгледіли, що буря до бочки зломила, то жуків така картина дуже засмутила. Стали радитись гадати, як їм рятувати на зеленому горбочку прив'ялі дубочки. Вмить мурашки роботящі пішли у долину. На листочку кленовому привезли краплину, що росою впала з неба в ранкову годину. Ту краплину. Виливали в землю на коріння, щоб дубочки виростали під небо весіннє. А коники взяли бочку, запряглись в візочок, Поскакали аж до яру, де тече струмочок. Там сонечко бочку воду відром наливало. По дорозі лосиною коней підганяло. Поливали усі дружно прив'ялі дубочки. Хто коряком, хто відерцем, а хто із листочка. Лише жуки забарились, довго їх чекали, бо ті жуки, як ці волої, мабуть, десь пристали. Аж під вечір чан великий, води дзвонкової притягнули жуки чорні із балки крутої. Черпаками виливали воду на коріння, щоб дубочки виростали під небо весіння. В лісі пралісі густому знову на горбочку зеленіють два тубочки. Два дубочки, два листочки. Ходять до них мурашеньки, сонечко літає. Кращого, як тут куточка у лісі немає. Доброї ночі вам, любі дітки, Лягайте, відпочивайте, набирайте сил. Завтра буде новий день і нова казочка. На добраніч!